Вітаю! Будівельний вересень на smarthouse був насичений, тож далі про все по порядку. Демонтували баштовий кран, залили промислову підлогу паркінгу, розпочали монтаж вентильованого фасаду. А зараз запрошую подивитись, що ми зробили всередині. Завершили встановлення дверей, вікон, скляних фасадів та укладку плитки на терасах та коридорах. Продовжимо роботу з облаштування мокрого фасаду. До кінця будівництва залишилось три місяці. Більшість робіт підходять до завершального етапу. Тож маємо особливий фінальний ентузіазм, який допомагає нам досягати результату. А тому до нових зустрічей у вашій стрічці новин.